Через антивакцинальну кампанію у пресі надто багато українців відмовляються від щеплень, а це може призвести до спалаху багатьох епідемій. Таку проблему фахівці Міністерства охорони здоров'я України обговорили з медиками Івано-Франківська. Імунологи застерігають, відмова від вакцинації може стати викликом національній безпеці.
У контексті програми Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка має назву «Тиждень імунізації», у всіх регіонах України відбуваються наукові семінари щодо питань імунопрофілактики та імунотерапії. Провідні фахівці Міністерства охорони здоров'я застерігають, в Україні надто знизилися показники вакцинації серед населення, а це може мати дуже небезпечні наслідки.
Сьогодні по різним інфекційним хворобам є і вісімдесят відсотків, і нижче. Тобто ми стоїмо на порозі нових епідемій. Не доведи, Господи, щоб був спалах чи кашлюку, чи знову дифтерії. Я не знаю, які втрати ми понесемо.
Тож метою семінару є підвищення обізнаності з питань профілактики інфекційних хвороб лікарів різних спеціальностей, а також інформування населення про сучасний рівень вакцинації у світі та в Україні.
Забезпечення вакцинами у нас, ну, на сьогоднішній день, ну, практично все нормально. Ну, є перебої, ви знаєте, ну, не буває, щоб без якогось там мінусу щось не було. Але е, до сьогодні е, ті, хто потребують, вони отримують вакцинацію.
сто відсотків. Ми переходимо до полівакцин. Від моно до полі. Весь світ іде в цьому напрямку, і Україна не може стояти десь в стороні.
Природою це створено, і ми, як люди, допомагаємо дати інформацію про ті інфекції, з якими зустрічається людина протягом життя. І от, власне, вакцинація, вона формує ту імунну пам'ять, яка і захищає від нас від тих чи інших інфекцій. Весь цивілізований світ вакцинується. Якщо ми хочемо жити і йти в цивілізований світ, ми мусимо вакцинуватися.
Учасники конференції наголосили, відповідно до українського законодавства вакцинування є справою добровільною. Тому кожна людина повинна самостійно вирішити, як подбати про свій імунітет, добре зваживши заздалегідь усі за і проти. Завдання ж медиків – допомогти їй у цьому, надавши всю необхідну інформацію.